Вітер крисятне, зелений хлібни. Ой, я себе малихакала, голосом весни. Я сади поливала, пепе навесні. Я сумали ночок та всі смімі. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мимолена дитинка, лише встигла виглядати, чи не вийде її мати.
При.
І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшла сонце, засвітила і хатинку звеселила.